Всім привіт! Зазвичай мій день починається з читання Біблії. Потім йду на кухню готувати сніданок. Мій чоловік прийшов з роботи і дуже втомився. Поки він відпочивав, я вирішила спекти піцу.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
На обід в нас було картопляне пюре з запеченою курочкою. Також я зробила тортик з крекером та печивом. Рецепт показувала в минулих відео. Наступний день вирішила почати з випічки. Роблю опару, додаю дріжджі, теплого молока та м, ванільний цукор. Залишаю на двадцять-тридцять хвилин.
Well then, why?
Ось така опара в нас вийшла. Далі додаю два яйця, цукор п'ять столових ложок, розтоплене вершкове масло та просію борошно. Формуємо наше тісто. Залишаю на дві-три години, щоб тісто піднялось. Ось такий в нас результат. Розкатую, та сьогодні в мене макова начинка, тому що будуть пиріжки з маком. Ось так намащую і загортаю. Розділяю на декілька частин ножем.
It helps the speaker lead his audience into the scene
Змащую пиріжки жовтком.
by creating an
Випікати при ста вісімдесяти градусах тридцять-сорок хвилин. Ось така апетитна краса у нас вийшла.
Character.
Обід зробила простий, гречка з котлетою та смаженим яєчком. Після всього цього приготування потрібно помити посуд та прибрати кухню.
So then, why?
На сніданок наступного дня посмажила ось такі гріночки.
It helps the speaker lead his audience into the scene
Поки я була зайнята цією готовкою, не помітила, як в мене розцвіли нові гладіолуси в ось такому жовтому забарвленні.
by creating an imaginary Usually it's something that moves.
Я не можу просто посидіти і зробити одну справу, тому після того, як помила голову, вирішила навести порядок у шафі мого сина під ліжком. Після цього перекусила ось таким гороховим супчиком, та також я зробила піцу з листкового тіста. Поки я готувала піцу та запікала м'ясо чоловікові на роботу, він вирішив покосити траву. Ну а я тим часом принесла кізочкам зелених гілочок, просто погляньте, з яким апетитом вони їх їдять. Ми були дуже втомлені, тому вирішили, що сезон купання ще не завершений, і поїхали купатись. Вода не настільки тепла, як в червні, тому що день вже менший і вночі вона не прогрівається, але тим не менш ми освіжилися. Просто гляньте на захід сонця.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
Наступного дня вирушила до церкви. Показую, який клематис там росте, хочу собі такого. Після церкви заїхала до Сашиних батьків, і ось такий в мене був лук, спідничка і блузка. Це була Сашина кімната. Ну а після ми трішки з сином задрімали, тому годую його йогуртом і йду на кухню. Вирішила приготувати сирники, так як давно їх не робила. Назбирала яблук в саду, тому вирішила ще зробити шарлотку. Відео не зробила, що приготувала, тому фото. А в нас продовжується сезон сушні, тому ретельно нарізаю яблучка, помила їх перед цим. І ось така кількість в мене вийшла з відра яблук. Поки я готувала, мій син встиг замастити все, що можна було, тому переодягаю йому матрас в манежі та прибираю. Коли в тебе є однорічна дитина, прибирати доводиться щодня.
На вечерю посмажила ось таку картопельку з запеченим м'ясом та компотик. Ну і пішла відпочивати, дивилася турецький серіал, як завжди, а згодом ми поїхали купатися. Просто гляньте на цей краєвид. Всім дякую за перегляд. Залишайтеся зі мною, па-па!